Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Середа, п'яте липня дві тисячі двадцять третього року надає нам нові можливості та виклики для нашого розвитку та зростання. Цей день обіцяє бути цікавим та насиченим подіями, які можуть вплинути на наше життя у різних сферах. Овен. п'ятого липня ви будете сповнені енергії та рішучості. Вам вдасться вирішити деякі давні проблеми та досягти важливих цілей. Будьте готові до активної діяльності і не забувайте виявляти терпіння у відносинах з оточуючими. Телець. В цей день ви можете зіткнутися з деякими фінансовими труднощами чи несподіваними витратами. Будьте обережні з фінансовими рішеннями та контролюйте свої витрати. Близнюки. В середу ваша комунікативна здатність буде на найвищому рівні. Ваші слова можуть впливати на оточуючих, тому використовуйте свою риторику та аргументи з розумом. Будьте відкриті для нових ідей та можливостей. Рак. п'ятого липня ви можете відчути себе трохи емоційно нестабільним. Намагайтеся зберігати спокій і уникати конфліктів. Зосередьтеся на саморозвитку та самопізнанні. Пошук гармонії та внутрішньої рівноваги допоможе вам подолати складності. Лев. Ваша креативність буде на піку, і ви зможете виразити себе у різноманітних творчих сферах. Це чудовий час для роботи над проектами, які потребують натхнення. Не забувайте приділити увагу своєму здоров'ю та фізичній активності. Діва. Ваші аналітичні здібності будуть на найвищому рівні. Ви зможете знайти рішення складних завдань та прийняти важливі рішення. Будьте уважними до деталей і не забувайте звернути увагу на своє оточення. Терези. п'ятого липня ваш фокус буде на стосунках та соціальній сфері. У вас може виникнути бажання зміцнити свої зв'язки з друзями та близькими людьми. Будьте відкриті для нових знайомств та можливостей. Скорпіон. Ви можете зіткнутися з деякими складнощами чи перешкодами у досягненні ваших цілей. Будьте терплячі та наполегливі у своїх зусиллях. Стрілець. Ваша інтуїція буде на найвищому рівні. Довіртеся своїм внутрішнім відчуттям та інстинктам під час прийняття рішень. Це також сприятливий день для розвитку духовної практики та пошуку глибинного розуміння себе та світу. Козеріг. Ви можете зіткнутися з деякими труднощами у роботі чи досягненні професійних цілей. Будьте наполегливими і не здавайтеся. Це також час для встановлення балансу між роботою та особистим життям. Водолій. Ваша соціальна активність досягне піку. Ви можете опинитися в центрі уваги та отримати визнання від оточуючих. Будьте відкриті для нових можливостей та ідей. Риби. Ви можете відчути необхідність усамітнення та внутрішньої рефлексії. Постарайтеся знайти час для медитації чи саморозвитку. Будьте уважні до своїх емоцій та потреб. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.